Якщо ти вже не знаєш, де шукати ті сили, щоби боротися з величезним нестримним бажанням жору ввечері, коли ніяка вже сила волі не працює, а від обіцянок самі ж собі тобі просто аж тошно, то слухай, будь ласочка, мене. Твоя вага стане такою, якою ти хочеш, коли ти зрозумієш одну просту прописну істину. Тобі треба їсти лише тоді, коли є голод фізіологічний, і не їсти, коли фізіологічного голоду немає, а ти просто заїдаєш емоції. Так, це дійсно секрет стрункості, і секрет стрункості назавжди. Але він недоступний для людей, які їдять на емоціях. А з цим треба працювати інакше, як нас роками вчили дієтологи, нутриціологи і тренери. Я зібрала найкращі методи, практики в інтенсиві, який називається «Психологія стрункості», який направлений якраз на ось цю проблему. Зараз на нього знижена ціна. Переходь на сайт, реєструйся, реально такої можливості пропускати точно не треба. Прийшов час нарешті побороти їжу на емоціях. Вперед!